Дорогі друзі, ви, напевно, чули, як багато розповідають про те, що кліпове мислення руйнує людську свідомість, підсаджує на короткий дофамін і всяке таке інше. І, звісно ж, ми поспішаємо вам на зустріч, ми поспішаємо виправити це прикре становище, і ми з вами підписуємося на довжелезний розміром, напевно, з півроку, якщо не 9 місяців. Обов'язково хтось повинен народитися або щось. Такий кіномодуль, який називається «А давайте-ка всі разом дружно подивимося 9 серій «Зоряних воєн». Чому «Зоряні війни»? Я ненавидів «Зоряні війни», не приймав їх і душив усіх, хто намагався мене змусити дивитися «Зоряні війни». Але одного разу з нудьги, коли робити було зовсім нічого, і в якомусь там додатку були одні «Зоряні війни», я його подивився. І це виявилося чудовим кіно. А чому воно чудове? Тому що там зашифровані дуже глибинні архетипи, подані на дуже ясній і дуже вдалій символічній мові. Вся фішка нашого тому, звісно, краще замість цього було би почитати Фому Аквінського, але, по-перше, ви не будете читати Фому Аквінського. По-друге, тут треба розуміти, що Фома Аквінський хороший для лівої півкулі, а дуже багато речей, які в глибині душі таяться, вони тільки через праву півкулю, до них можна дістатися по-справжньому через метафори. А «Зоряні війни» – це такий ланцюг метафор. Три легендарні історії. Енакін Скайвокер, який перетворюється, спойлер, на Дарта Вейдера. Жахлива історія, ми будемо уважно стежити, як саме його спокушали і на чому саме він попався. А там не така проста історія, як вам здається. І написати в коментарях трьома-чотирма реченнями, що ж там сталося, вам не вдасться, одразу попереджаю. Але ви, звісно, будете пробувати. Потім хто Люк Скайвокер з його заплутаною особистою історією, спроба розібратися в собі та всі ці відображення, перевідображення, боротьба зі зірками, зірками смерті та інше. Ми будемо з вами ретельно розбирати, що символізує кожен архетип від зірки смерті до лазерних мечів та іншого. Не подумайте так, дотепники. Одразу скажу, що лазерні мечі – це не те, що ви подумали, це інше, увага, це інше, інше. А потім історія Рей в останніх трьох серіях, де дівчина раптово усвідомила, що вона не хто-небудь, а хто треба, взагалі вона ця дівчина. І там же буде цей чорний юнак загадковий з палаючим поглядом і навіть постарілий Люк Скайуокер. Коротше, там буде так багато всього. Там ми так багато всього з вами вивчимо, там ми стільки прозріємо з вами, що ви навіть не уявляєте. Я боюся, даю анонс і боюся говорити, що саме ви прозрієте, щоб це залишалося сюрпризом. Але ті з вас, хто хоробрий, хто прийде, він зіткнеться з дуже важкою ситуацією, оскільки фільм триває 3,5 години. На розбір буде годин 5 кожного фільму, тому що ми будемо поепізодно, посимволічно його розбирати. Це буде глибока річ, ваш світ повністю перевернеться, і ви ніколи прописом ніколи не будете вже такими, як до розбору цих самих зоряних воєн. І ті з вас, хто хоробрі, ті з вас, хто сильні, ті з вас, хто До краю галактики, звісно ж, прийдуть, звісно ж, вивчать з нами все це і стануть зовсім іншими людьми. Хто краще, хто гірше, це ми подивимося. Але іншими, я вам гарантую. Ви не уявляєте, що ми звідти дістанемо, що ви побачите і що ви зрозумієте про світ, про себе і про людей. 30 серпня ми починаємо дивитися епізод 1 «Прихована загроза» і чекаємо вас відкрито, щоб розібратися з прихованим. Приходьте.